Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Це тобі за Дніпро, російський полковник, який причетний до загибелі вісімдесяти восьми та поранення двохсот сорока цивільних осіб, в тому числі в Харкові та Дніпрі, він віддавав накази про удари ракетами Х двадцять два та Х тридцять два по цивільних об'єктах в Україні. Сьогодні вночі успішно покинув цей світ. На світлофорі машину палача розстріляли, як передають партизани, його та його близьких друзів вдруге уже успішно розстріляли невідомі за п'ятсот метрів від дому. Пише Топор Помсти, під час попереднього замаху він також лікувався, але вижив. Прізвище полковника Дорошенков. Його колезі Тимошину, на якого також декілька разів скоювали напад, не так давно оголосили підозру. За даними слідства, російський командир, порушуючи закони та звичаї війни, забезпечував нанесення ударів ракетами Х двадцять два і Х тридцять два по цивільних об'єктах в Україні. За даними слідства, полковник П К С Р Ф віддавав накази завдавати ракетних ударів, які призвели до загибелі вісімдесяти восьми та поранення двохсот сорока цивільних осіб. Зокрема, офіцера підозрюють у причетності до таких ударів Дніпрогес, торговий центр Рів'єра в Одесі, міський будинок культури у Лозовій Харківської області, торговий центр у Кременчуці Полтавської області, житловій базі та базі відпочинку в С М Т Сергіївка Одеської області, житловому будинку в Дніпрі. Російські військові будуть покарані за все горе і страждання, яких вони завдали мирним жителям України. В той же час Р Ф почала активніше застосовувати керовані авіабомби, запускаючи їх з літаків за п'ятдесят і більше кілометрів від кордону з Україною. Для протидії нам потрібні засоби для збиття саме ворожих бомбардувальників. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат. Збивати потрібно літаки, а не бомби. Ми розуміємо, що посилення буде. Рано чи пізно приїдуть комплекси великого радіусу дії, це «Патріот» і Ес Ем Пі Ті. Так їх буде небагато і зрозуміло, що цього буде недостатньо, наголосив він. Саме тому, за його словами, Україна просить партнерів надати літаки, які зможуть діставати російські бомбардувальники і відтісняти їх якнайдалі від наших кордонів. Це нові виклики у війні, все більше з'являється озброєння, яке буде застосовуватися. Адже бомби типу ФАБ п'ятсот у росіян є в достатній кількості, до них просто додають крила. джі пі ес і полетіла, їх потрібно лише модернізувати. Питання в ціні: ракети коштують мільйони доларів за одиницю, а переробити бомбу в рази, а може й у сотні разів дешевше, пояснив Ігнат. Він нагадав, що Україна також застосовує такі бомби, але їх у нас дуже мало, тому необхідно налагодити їх виробництво на Заході. Ті бомби, які ми використовуємо, це високоточні бомби, які летять надзвичайно точно. Вони меншої потужності, але летять так, як треба, а не так, як це роблять окупанти. Своїми п'ятисотками, коли влучають по мирних містах, руйнують будинки тощо. Саме цим ми відрізняємося від них, додав Ігнат. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.